З нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Слава Україні, доброго вечора.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, ну, перше питання традиційне: яка ситуація в енергетиці станом на зараз? Чому, або виправте мене, якщо я не правий, в певних регіонах ситуація гірше, в певних краще? З чим це пов'язано, з якими факторами? Будь ласка.
Дякую. Ну, ситуація в енергосистемі залишається досить складною. Причина тому проста – це обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Ситуація є різною, оскільки споживання в регіонах формується по-різному, рівень ушкодженості об'єктів в регіонах також різний, і ми маємо планові графіки обмеження постачання електричної енергії для того, щоб стабілізувати роботу енергосистеми. При цьому є питання на сьогодні обмежень мережевих, де неможливо передати електричну енергію в достатній кількості, виходячи з відповідного споживання в цьому регіоні та відповідної генерації в тих регіонах. Тому ситуація насправді непроста. Є чітке розуміння щодо необхідних заходів ремонтної кампанії. Це відновлення об'єктів, які були уражені, те, що можливо відновити. Для цього, власне, і розглядаються деякі сценарії, перелік сценаріїв для того, щоб отримати необхідну підтримку, зокрема, міжнародних партнерів. Міністерство енергетики активно працює через фонд відновлення енергетики, створений за ініціативи міністра Галущенка Германа Валерійовича та наших європейських партнерів, віце-президента Кадрі Сімсон, через який залучено вже понад чотириста дев'яносто два мільйони євро. Це як фінансова підтримка, так і підтримка шляхом надання обладнання, обмінного фонду, це запчастини, ті, які потрібні підприємствам енергетики для проведення швидких ремонтних робіт. В другу чергу, це, звісно, питання до фінансування цього ремонту, щоб підприємства енергетичної сфери мали можливість фінансувати, вчасно виконувати ремонтні роботи, які для них є вкрай важливими, для того, щоб вчасно підготуватись до періоду максимально пікового навантаження в передопалювальний період та опалювальний період. Відповідно, урядом Міністерство енергетики запропонувало, розглянуло декілька варіантів, і урядом тридцять першого травня прийнято відповідне рішення щодо продовження дії Пе Ес О, за яким, власне, встановлено тариф для населення на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Для, при цьому також розглянуто та встановлено тариф на рівні дві гривні шістдесят дві копійки для електрогенеруючих установок. При цьому встановлено обмеження для таких споживачів на рівні дві тисячі кіловат годин на місяць, для того, щоб був такий інструмент енергетичного, ну, більш економного споживання. Також залишено так званий нічний тариф, який на п'ятдесят відсотків дешевший, тобто маючи двохзонний лічильник, є стимул переносити роботу енергоємних приладів на нічний час, так само це в побуті, так само як для виробництв переносити виробничі процеси на іншу пору, не загружаючи енергосистему в піко-, в моменти пікового споживання, а це ранок з сьомої до дев'ятої ранку та вечірні піки з п'ятої вечора до двадцять другої години. Тому економне споживання допомагає енергетикам збалансувати енергосистему, уникнути ось цих аварійних відключень та зменшити кількість годин, які необхідно обмежувати постачання електричної енергії, щоб дотриматися цих лімітів. Ось формування культури економного споживання, воно є досить насправді важливим, при загально прийнятим насправді у всій Європі. І ми закликаємо населення приділяти увагу. Бачимо насправді по динаміці, що населення звертає, є динаміка, що дійсно люди починають звертати увагу на в домі, в побуті, які прилади краще використовувати, коли так само, як і в виробничих процесах, зокрема зверненість до великих промислових підприємств, державних підприємств, щоб вони в своїй діяльності, звісно, мінімізували кількість використання електричної енергії. Тобто в ці, в цьому плані комплексна робота.
Пане Миколо, ми з Костею так само долучаємось до цієї культури грамотного споживання. І я думаю, що ті слова, які ви зараз сказали, вони адресовані абсолютно кожній українській родині. От якраз про українські родини. Ми розуміємо, що в тому, що нам бракує світла, і ось така критична ситуація в енергетичній галузі, винна виключно Росія, яка прийшла в нашу країну з війною. І такі жахливі наслідки – це наслідки ворожих обстрілів. Але тим не менше, ви, певно, читаєте соціальні мережі, ви спостерігаєте за тим, що зараз відбувається. Існує певна напруга в суспільстві. Ця напруга, вона може запалити будь-яку лампочку. Але ми маємо бути спокійні, підтримувати один одного і готуватися. Зокрема, готуватися до зими заздалегідь. Скажіть, будь ласка, для того, щоб заспокоїти глядачів і щоб вони розуміли, що ця підготовка триває зараз, що саме робиться для того, щоб ми нормально пройшли зимовий період, опалювальний період?
Варто зазначити, що незважаючи на численні заклики експертів, які лунали і минулого року, що буде блекаут, буде все погано, у уряду є чіткий план дій. І як минулого року ніякого блекауту не відбулось. Ми виконали ремонтну кампанію належним чином. За рахунок тоді також було підняття тарифу, яке дало змогу відремонтувати понад двадцять гігават потужності, додати три гігавати потужності. Це дало змогу безаварійно в нормальному, спокійному графіку пройти минулий опалювальний сезон без відключень. Попри те, що ворог ніколи, повірте, не полишав надію, постійно обстрілює об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Так, на сьогодні ситуація залишається непростою. Ми втратили понад дев'ять і два гігавати потужності Це сумарно понад мільярд доларів видатків. Це не кінцева сума, вона перераховується. Проте є чіткий план дій, що можливо відновити за рахунок отриманого фінансування в енергосистему, відновити державні підприємства, відновити ту генерацію, яку можливо. Є чітке розуміння, де можливо встановити в кожному регіоні додаткову генерацію, замістити втрачені потужності, які мережеві складові електромереж, електротранспортування та передачі необхідно відновити для того, щоб максимально якісно підготуватись до опалювального сезону та бути готовими пройти стабільно в нормальному режимі. Також є питання щодо міждержавних ліній перетинів, збільшення їх потужності, завантаження на повну потужність. Тобто на сьогодні прийнято рішення, комплексні рішення урядом як щодо інструментів фінансування бізнесу, побутових споживачів, комунальних підприємств, підприємств критичної інфраструктури для встановлення додаткової генерації. Регулятором прийнято рішення щодо спрощення умов приєднання електричних мереж, газових мереж, прийнято рішення в комерційних сегментах ринку щодо підняття прайскепів, що створює економічні стимули, і тепер це є економічно вигідно інвестувати в такий бізнес. Міністерство енергетики спільно з колегами по уряду розроблено низку рішень щодо а, податкового, податкових стимулів для ввезення додаткового енергетичного обладнання, генеруючого обладнання, це як газопоршневі, газотурбінні установки, що є маневреною генерацією, адже ворог в першу чергу уразив якраз маневрену генерацію, яка не дає нам змогу покривати ось це пікове навантаження вечірнє. В той ж час є рішення, які дають змогу, розробляються, зокрема, додаткове рішення щодо фінансування і надання ось лояльних фінансових інструментів, щоб населення змогло та бізнес могли, власне, встановлювати додаткову генерацію для власних потреб. Проте ми бачимо тенденцію, що більшість встановлює понад необхідні об'єми для свого споживання, так звані, відповідно до кодексу, просюмери. Відповідно, різниця генерується для енергосистеми та споживається суміжними споживачами, формуються так звані локальні енергоострова. Це е, практика е, децентралізованої енергетики, вона прийнята в Європейському Союзі, ми є інтегрованими в європейську енергосистему, тому ми намагаємось відбудувати енергосистему і відновити на сьогодні, базуючись на принципах е, стійкості, для того, щоб е, уразити таку кількість об'єктів було неможливо, щоб система була стійка. Також є активні дії з місцевими органами влади вже по встановленню додаткових об'єктів генерації в окремих регіонах, таких як Харків, Харківська область, там де є окрема увага, чіткий план дій. Така робота ведеться, повірте, двадцять чотири на сім. Ми вивчаємо, де пооб'єктно, де що підштовхнути, де як допомогти, і зразу ж оперативно приймаються відповідні рішення. Проте хочу зазначити і скористатись можливістю цього ефіру. На сьогодні інвестиція в такі Типи генерації для бізнесу, для промисловості є надзвичайно вигідною. Адже в даному випадку ви не лише гарантуєте стовідсоткову роботу вашого підприємства, ви також гарантуєте економічно більш окупність роботи ваших підприємств та їх конкурентність. Тому використовуйте надані інструменти Кабінету міністрів, урядом, Міністерством енергетики для того, щоб і економіка працювала стабільно. Хочу також зазначити, що урядом прийнято рішення щодо надання можливості імпорту понад вісімдесят відсотків від власного споживання, що е, при цьому не застосовується для підприємств графіки обмеження потужності чи графіки обмеження електричної енергії. Це якраз для підприємств повного циклу досить е, хороший інструмент, який працює, діє вже сьогодні, розуміючи, що ціни на ринку України, а деколи на суміжних ринках є тотожними, тобто економічно доцільними, ми закликаємо, тому що існуюча потужність, вона не завжди повністю вибирається на комерційній основі, а це говорить про те, що нам потрібно як збільшувати існуючі міждержавні перетини потужності, так і знаходити правильні інструменти для того, щоб їх завантажувати.
Пане Миколо, ще коротке питання, ви почасти на нього відповіли, але тим не менш загострю увагу на сьогоднішній інформації, що ось така маленька країна, Ісландія, внесе до фонду підтримки української енергетики додаткові шістсот шістдесят сім тисяч євро, повідомляє Міненерго. І, як ви вже зазначили, що загальна сума допомоги становить вже більше як чотириста дев'яносто мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, якщо би не було цієї допомоги, що було би? Дуже коротко.
Скажу відверто, працюємо двадцять чотири на сім, по три, чотири, п'ять зустрічей щодня з міжнародними партнерами для отримання ось таких фінансувань, оскільки ми маємо значну потребу від об'єктів енергетики в деталях, об'єктах, в додаткових нових установках генерації. Тому залучення додаткового фінансування, воно постійно здійснюється. Ми, якщо побачите, за останній тиждень отримали ще додаткове фінансування і від Австралії, і від інших колег. В той час ведемо прямий діалог з країнами-партнерами, як Балтії, Німеччини, Швеції, для того, щоб отримати обладнання з виведених з експлуатації теплоелектроцентралей в них. Це якраз дуже важливий крок для того, щоб швидко відновити ту генерацію, яка була уражена в Україні. Тому є комплекс заходів щодо взаємодії з нашими партнерами для того, щоб отримати як фінансову підтримку, так і обладнання напряму.
Пане Миколо, і питання, яке турбує багатьох споживачів, наостанок, щоб розставити всі крапки над «і». Збільшення тарифів дорівнює зменшенню відключень? Що чекає споживача?
Збільшення тарифів дорівнює можливість відновити енергосистему, стабілізувати і, відповідно, в майбутньому зменшити, зменшити відключення та працювати в нормальному економічному режимі, в нормальній стабільній енергосистемі.
Дякуємо вам за цю важливу і дуже цікаву розмову.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про енергетичну ситуацію в нашій державі.